З самого початку я взяв цю машину для того, щоб зняти влог, але сидів і задумався, що було б цікаво зробити цілу серію відео, які будуть поєднані між собою із топом найдешевших кросоверів, які можна придбати новими в Україні. Тому сьогодні у нас буде перший герой цієї серії, можна сказати, YouTube серіалу. Це Nissan Juke. Познайомимося з ним, розповім про те, як це все буде виглядати, і загалом приємного перегляду, бо всім привіт, з вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. А поки нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. А по факту, що було? Я зайшов в чат GPT і кажу: назви мені найдешевші бюджетні кросовери в Україні. У мене з'явився ось такий список, як ви бачите зараз на екрані. І я розумію, що Жук прекрасно вписується в цю всю історію, тому з нього і почнемо. І, відповідно, першим найважливішим параметром, по якому ми будемо оцінювати автомобілі, є ціна. У нас дуже багато комплектацій в Жука різноманітних, детальніше про них розповідатиму далі у відео. Але прайс на Жук стартує в Україні з позначки в 1 004 000 гривень за базу, і топова комплектація починається із 1 268 000 гривень. Про наповнення розповімо, і це все відео і всі наступні відео з цієї серії, вони будуть базуватись саме на об'єктивних параметрах, і лише частинку в кінці ми будемо виділяти на суб'єктивне враження про авто. Тому що насправді суб'єктивне враження про Жук для мене це дуже довга історія. Для того, щоб вам було легше порівнювати для себе інформацію по всіх машинах, які будуть у нашій серії, ми будемо створювати купу різних табличок. Відповідно, найцікавіше зберемо і підіб'ємо такими великими підсумками випусків через 6-7, тому що я розумію, що знайти всі 16 машин із списку чата GPT буде неможливо, тому чекаю в коментарях активності і побажань, які машини з цього переліку вам було б побачити найважливіше. Ну і відповідно не забувайте взагалі поставити лайк під відео і підписатися на канал, тому що попереду буде ще дуже багато контенту і про кросовери, і не тільки. А якщо ви обираєте не нове авто, а вживане, то обов'язково перед покупкою заходьте на CarVertical, вводьте VIN-код автомобіля, і він вам видасть всю необхідну інформацію для того, щоб заспокоїти вашу душу. Ви знатимете, чи не скручений пробіг, ви знатимете, чи не був автомобіль в ДТП, ви знатимете загалом всю його історію. А якщо раптом CarVertical її не знайде, тому що автомобіль застарий чи якісь інші нюанси, ви повернете собі гроші за перевірку назад. І плюс з промокодом KRUK ви отримаєте 20% знижки на будь-яку перевірку на CarVertical. Посилання, як завжди, в описі під цим відео.
А поки що про один із найважливіших параметрів, які є при виборі бюджетного, та й не тільки автомобіля, це силові установки, їхня надійність, їхня ліквідність і взагалі все, що з ними пов'язано. По факту у Nissan Juke немає альтернатив ось цьому трициліндровому однолітровому двигуну потужністю 114 кінських сил і крутним моментом у орієнтовні 200 ньютонометрів. Загалом, мотор непоганий, мотор досить еластичний, мотор досить непогано себе показує на невеликих швидкостях, але, само собою розуміється, трициліндровий варіант, він заточений суто на експлуатацію по місту і на трасі вже після швидкості там 100-110 км за годину іти на ньому на обгін не так весело і цікаво, тому що не вистачає йому потужності, ну, самі розумієте. Про розгін від 0 до сотні ми поговоримо пізніше, ми обов'язково його заміряємо. Давайте поговоримо про надійність. Дуже багато буде коментарів, я впевнений про те, що ну що таке, 3 циліндри, 1 літр, ну це ж не проїздить навіть 100 тисяч кілометрів. Не згодні з цим представники Nissan, тому що на цей двигун дається 300 тисяч кілометрів пробігу гарантії, але я розумію, що купляючи його новий, ви будете його експлуатувати нормально, змінювати масло, робити все загалом по регламенту і не відчуєте жодних претензій. Але коли ви його вирішите продавати вживаним з пробігом уже навіть там тисяч 150, 180, а тим більше 200, ну тут будуть питаннячка. Я не впевнений, що люди на вторинному ринку захочуть вибирати Nissan Juke там не через дизайн, не через якісь суб'єктивні параметри, а саме через цей мотор. І працює цей мотор в Україні в двох варіаціях: в парі з механічною коробкою передач або з семиступінчатим роботом DCT. І знову ж таки, робот DCT – це та коробка, яка викликає певний резонанс в плані дискусій з точки зору її надійності. Те, як вона працює, мені загалом подобається. З точки зору надійності, ці коробки DCT вже насправді хороші. По крайній мірі, краще за ті, які були раніше. Їх вже допилили, доточили, доробили. І зараз вони ходять. Ви можете побачити багато яскравих прикладів автомобілів з такими коробками на авторі, а тому все буде гуд. Якщо ви експлуатуєте такі однолітрові двигуни, якщо ви експлуатуєте коробки DCT і у вас є своя об'єктивна думка або результат вашого досвіду, діліться в коментарях, це надзвичайно важливо. Та надійно, надійно, не обіжайся. <laughs> Прикинь, минулого разу у нас Peugeot 3008 на мийці вив. Тепер у нас Nissan Juke, просто я закрив капот і виїм. Походу, машини мене більше не люблять. Мені треба йти з автоблогерства.
В техпаспорті написано 999 сантиметрів кубічних об'єму двигуна, і час перевірити, як же вони їдуть. У нас є драйв-моди, Eco, Normal і Sport. Перевели коробку в спорт, драги включили. Ну що, Жень, тримайся, бо зараз може просто розплющити об сідушку. Поїхали. Непогані у нас шини, машина не пробуксувала, достатньо багато крутного моменту, це відчувається, і насправді, як для літрового двигуна, сприйняття доволі приємне. Що ж у нас виходить по цифрах? Показує 11,23. Спробуємо ще раз, я думаю, що 11 ця машина має їхати точно, і тут, як вкотре скажу по цьому відео, для міського автомобіля цієї цифри буде вистачати просто по вуха. Загалом, яке враження від керування цим автомобілем? Що я перше зауважив, коли сів в Juke, їдучи додому ще з автосалону, де я його забирав, як він класно тримається на дорозі. Проблема більшості кросоверів – це те, що вони валкі, це те, що вони дуже розхитуються, от резонують на нерівностях. Juke досить жорсткий, але за рахунок цього прям круто тримає дорогу. Настільки круто, що я в один момент поїхав на лавіну, там є кільця, хто був, той в курсі. І я вирішив покататися з різною швидкістю для того, щоб зрозуміти, коли вже ця машина не впорається із поворотом. І я вам скажу, що я був здивований, тому що цифру вже не згадаю, але на досить великій швидкості я вперше почув писк коліс і те, що машина зірвалася в легкий занос. Прям дуже круто, дуже легка в керуванні. Загалом прекрасно підійде абсолютно будь-якому драйверу, чи професіоналу, чи новачку, чи чоловікові, чи жінці. Тобто, насправді, універсальний автомобіль, який може виконати роль сімейного міського автомобіля і, в принципі, якщо нема потреби вести з собою 2 тонни вантажу, і автомобіля на мандрівки. Середні і більш ніж середні дистанції. Так, це значить, якщо у вас міський кросовер, то вам важливо буде, яка довжина в цього автомобіля. В даному випадку це 4210 мм. І пункт номер 2 вам буде важливий кліренс, тому що вам треба буде паркуватись на бордюрах, і тут це 180 мм. Якщо ви подивитесь на дизайн цього жука і порівняєте його з першим жуком, то ви відчуєте колосальну різницю, і я вам скажу чесно, колись я готував відео про топ найстрашніших автомобілів в історії, і перший жук був в цьому списку. Потім, коли ми знімали Nissan X-Trail останнього покоління, я сказав, що проблема першого жука була в тому, що він трішки випередив час, і ось той дизайн з габаритами, які були на капоті, і фарами в передньому бампері, не сприймались так сильно на той час суспільством.
Хоча так здавалося мені з точки зору людини, яка не знала статистику продажів, бо, як виявилось потім, ця машина прекрасно продавалась, і ви їх можете побачити на кожному кроці майже на рівні з легендою Toyota RAV4, але зараз не про це. Зараз про те, що змінилась трішки форма кузова в тому плані, що передній звіс став таким геометрично гіршим для подолання якихось перешкод, але виглядати машина стала насправді симпатичніше. Є величезна гама з 12 кольорів. Ви можете обрати як опцію дах іншого кольору. Ви можете, в принципі, стилізувати машину під себе, і як результат я дивлюсь на ось цей жовтий жук. Блін, і він мені подобається. Мені подобається те, як він виділяється з натовпу. Мені подобається те, що в нього нестандартна форма кузова все одно, хоч на той час, коли він з'явився, у нього не було конкурентів в класі, а тепер їх там під 20 штук. Ну, він прикольний. Він прикольний на ось цих 19 дисках, які йдуть в топовій комплектації, які вам насправді не потрібні, тому що коли ви будете купувати самі зимову гуму на 19-й діаметр, ви офігієте. Є якісь деталі, які можна було б прибрати, але все, що стосується дизайну, справа суб'єктивна, але дивлячись правді в очі, серед конкурентів, які є, це, напевно, найяскравіший міський кросовер, який тільки може бути. Тут же ми поговоримо і про багажник. В Nissan Juke, як автомобілі, який по факту прийшов на заміну хетчбекам, тут все не так позитивно, як хотілося б, але 422 літри – це далеко не найгірший показник у класі. Ви можете сказати, де ж ці 422 літри, і все абсолютно просто. Опускаєте підлогу вниз і та-дам! Якщо ви складете спинку заднього ряду, якщо вам це вдасться зробити, натиснувши ось тут кнопочки, ви отримаєте 1305 літрів об'єму і загальна довжина багажного відсіку ось таким чином у нас виходить 1477 міліметрів. Ну, знову ж таки, якщо ви хочете зробити рівну підлогу, то вам прийдеться все ж таки її повернути назад. І загалом виглядає доволі непогано. Єдине, що варто відзначити, це те, що не дуже великий сам отвір, і якщо ви захочете туди запхати холодильник, не факт, що у вас це вийде. Електроприводу багажника немає, що є нормальним для цього класу. Так, в принципі, ну, особливих цікавих фішечок немає, немає ніяких ні гачків, ні додаткових сіточок. Ну, мінімалізм. Зовні експресіонізм, індивідуалізм, а тут мінімалізм.
Так, перше питання, найважливіше – ергономіка. Як ти почуваєшся за кермом Nissan Juke? Зручне сидіння, дуже прикольної ковшеподібної форми, без електричних регулювань навіть у нашій топовій комплектації, але є дуже прикольна фішка, у нас акустична система Bose, і тут у нас є динаміки, які інтегровані в спинку сидіння. Це вам абсолютно ніяк не допоможе в житті, але просто буде чим похвалитися друзям, тому що мало у кого таке є. Кермо доволі просте, зручне, і що мені найбільш дивно, це те, що з заглушками, незважаючи на всю топовість нашої комплектації. Так, посадка класна, підлокітник центральний зручний, на дверях також зручно, до всього легко дотягнутися з того, що вам необхідно. Далі все, що стосується матеріалів, то, ну, як вам сказати, насправді непогано. Приємний пластик на дотик. Звичайно, що все, що вас оточує навколо, це не шкіра і алькантара, а це все, але з приставкою синтетична. Зроблено достойно. У нас тестова машина з пробігом 19,5 тисяч кілометрів, що по факту дуже багато для тестових машин, тому що варто розуміти, що ці машини експлуатуються не так, як середньостатистичними власниками автомобілів. Ніде немає ніяких слідів, потертостей, ну, і нічого не скрипить. До речі, що теж дуже важливо. Те, як це виглядає, це вже окрема історія на любителя, але по матеріалах, ну, від мене оцінка 8 з 10 так точно. Ну, прям точно. Але на дотик кермо доволі зручне і, в принципі, все, що навколо вас оточує, мені дуже сильно подобається. Чому? У нас два великих дисплеї по 12,3 дюйми. Ми вже знайомились з такими дисплеями у інших моделях Nissan. І що можу сказати? Вони яскраві, контрастні, чітко побудовані. І що мені подобається, вони мають красиві ефекти при перелаштуваннях, чого не вистачає тим самим японцям, як, наприклад, Toyota. В Nissan з цим всім ситуація краща. Все зручно з точки зору ергономіки, все легко діставати, але у мене зауваження до центральної частини. Найважливіше – це дуже багато глянцю. І цей глянець в таких місцях, які постійно буде залапаний пальцями і виглядатиме не супер естетично. Мені здається, що ось ці кнопки можна було б зробити інакше, при цьому не втрачаючи весь дизайнерський, скажімо так, задум. Значить, у нас топова комплектація, тому у нас максимальна мультимедійна система, Android Auto, Apple CarPlay, все у вас тут на місці. Ми відключили для того, щоб у вас був нормальний звук на відео. Екран працює плавно, дуже, я ж кажу, класно пропрацьований, можна налаштовувати автомобіль під себе, ну, тому ніяких зауважень до цієї частини у мене немає. Також у нас, так як топова комплектація, є підігрів лобового скла, у нас є клімат-контроль, у нас є безпровідна зарядка ось тут на центральній частині, у нас старт-стоп, Але бачимо, що ось тут за кермом у нас є така заглушка, яка нагадує про той факт, що бувають все ж таки звичайні ключі. Тобто, по факту, з точки зору електроніки, тут у нас є все необхідне, але не забувайте, це версія за 1 268 плюс тисяч гривень. Що буде в бідніших? Та, простіша комплектація буде суттєво відрізнятися від того, що я розказав вам у нашій комплектації N-Sport. Йти по всіх варіаціях ми не будемо, але давайте от по розбіжностях основних пройдемось. По-перше, в базі, в комплектації Ascenta ви отримуєте стандартні, самі прості 17-дюймові диски, а у нас тут топові 19. В салоні ви отримуєте тканину чорного кольору, а не ось такий варіант із екошкірою плюс алькантарою. Найважливіше для мене — це різниця по системах безпеки, тому що у вас в базовій комплектації не буде датчиків мертвих зон, у вас не буде системи попередження про перехресний рух позаду, у вас не буде системи кругового огляду, якої не якої, з не дуже класною якістю, але все ж таки системи кругового огляду, системи розпізнавання рухомих об'єктів, і у вас не буде... Та ні, по факту це все з основних функцій по електроніці. Я розумію, що при покупці нового автомобіля в такому ціновому сегменті різниця у там порядка 200-250 тисяч гривень – це дуже суттєво, це по факту 25%, але мені здається, що в даному випадку, якщо є можливість і бажання, то варто переплатити, тому що ця вся електроніка – це те, з чим ви будете стикатись кожного дня, особливо якщо купуєте собі автомобіль для міста. Також відрізнятиметься машина по екстер'єру, ну там такі невеликі елементи по типу кольору даху, оцього плавника на даху. З цікавого ще це дисплей, тому що якщо ви купуєте базову версію, у вас буде 7-дюймовий дисплей на панелі приладів, і у вас відповідно не буде ось того кластера на 12,3, який ми вже бачили. Ну що по факту ніяк не впливатиме на повсякденну експлуатацію автомобіля, це чисто такий візуальний аспект і елемент такої діджиталізації. Тому, ну, ви самі розумієте, в будь-якому випадку я, як людина, яка тестує автомобілі, буду казати, що топова комплектація завжди краща, але цей факт очевидний, тому там уже дивіться по своєму бюджету. Я думаю, що я залишатиму в описі під кожним відео про автомобілі посилання на сайти імпортерів, де ви можете перечитати вже детальнішу інформацію по комплектаціях, яка вам буде необхідна при виборі автомобіля.
Ну, на другому ряду ти розумієш, що це кросовер, який колись був хетчбеком, тому що місця не дуже багато, переднє сидіння налаштоване під мій зріст 1,90 м, я вперся ногами в сидіння, але саме по собі сидіння м'яке і є тут виїмка під коліна, за рахунок чого їхати можна. А якщо розслабитись, то взагалі супер. Єдине, що труся головою об стелю через те, що зрізана лінія даху, але загалом я вважаю, що доволі непогано, комфортно, як і у всіх автомобілях цього класу, тут буде лише двом пасажирам. При цьому у них є зарядки для телефонів, немає окремого виводу дефлекторів повітря на центральній консолі, тобто мінімалізм, немає підлокітника. Їхати можна. Це все, що вам треба знати загалом про задній ряд всіх автомобілів цього класу. Тому тут, на мою думку, оцінка 7 з 10, тому що окей, але можна було б все ж таки хоча б трішки краще. А далі вам буде вставка з дуже важливим параметром, про який часто забувають, знімаючи огляди на автомобілі. А як на мене, він дуже важливий, розглядаючи саме кросовери найбюджетніші, які є в Україні, це вартість ТО. Чому? Тому що, по-перше, ви маєте розуміти, скільки вам коштуватимуть стандартні регламентні роботи, які вас 100% очікують, поки автомобіль на гарантії. І плюс, порівнявши ці цифри для різних автомобілів, можна буде приблизно зорієнтуватися в тому, який з них буде потім дешевший в обслуговуванні, а який дорожчий. Якщо ми говоримо про Nissan Juke, то тут у нас по регламенту ТО раз в 15 тисяч кілометрів. Стандартне найпростіше коштує 7700 і найдорожче на 120 тисячах 26 тисяч 645 гривень. А так в середньому там до 14 тисяч. По факту всі цифри я вам показую зараз десь ось тут на екрані, і ви самі все бачите. Тому цей параметр ми теж врахували. Якщо вважаєте, що він потрібний, напишіть про це в коментарях і заодно позаду мене зеленого кольору спойлер наступного героя нашої серії відео про бюджетні нові кросовери. Якщо знаєте, що це, цікаво, чи вгадаєте в коментарях. Коли ви пересуваєтесь на цьому автомобілі по місті, вам важливі декілька параметрів. Перше – це оглядовість, тому що, опинившись в якійсь складній дорожній ситуації, розуміти обстановку, відчувати габарити автомобіля надзвичайно важливо. Тут з цим жодних проблем. У нас великі дзеркала заднього виду, у нас хороше салонне дзеркало і заднє скло дає хорошу оглядовість. За рахунок дутого капоту, ну, по крайній мірі, я зі своїм зростом, та навіть якби я був із нижчим зростом, легко орієнтуватися по габаритах. Також у нас дуже зручно, що дзеркала встановлені на дверях нижче. Є ось ця щілина, через яку можна проглядати, наприклад, фуру, яка їде в лівій смузі від вас. Тобто, от з точки зору ергономіки, оглядовості, жодних зауважень немає. Те, що стосується комфорту, Шумоізоляція. Шумоізоляція рівно така сама ніяка, як і в більшості автомобілів цього цінового сегменту і цього класу. Найбільше відчувається недостатня шумоізоляція колісних арок. Шумоізоляція моторного щита доволі непогана, незважаючи на той факт, що мотор трициліндровий, він доволі шумний і має доволі специфічний звук, до якого треба звикнути, щоб не думати, що у вас пропуски запалювання у автомобілі. Взагалі, в мене питань до автомобіля по місту немає. Чи можна його експлуатувати в інших умовах? Звичайно. Там, де вам буде достатньо переднього приводу і 420 літрів багажника, в будь-якій локації Nissan Juke – прекрасний автомобіль. Чи купив би я його собі? Це для мене завжди такий міні-підсумок. Я розумію, що він мені до вподоби. Я хочу зробити свій остаточний такий міні-вибір уже в фіналі цього всього нашого багатосерійного екшену з пошуків найдешевших кросоверів в Україні, але Nissan Juke змінив моє враження про себе. Бо Nissan Juke першого покоління, він для мене в душі залишається автомобілем, який я ніколи б собі не купив. Якось так. Далі думайте, як хочете. Як же ми будемо фіналити цей формат відео? По-перше, я хочу попросити вас написати в коментарях ваші враження про цей автомобіль і, відповідно, під наступними автомобілями, які будуть зніматися, писати і писати свої думки, порівнявши їх уже з тими машинами, які ви бачили. З своєї сторони, я хочу додавати таку частинку, яка називатиметься «Погляд в майбутнє», тому що всі ми розуміємо, що коли ви купуєте новий автомобіль, все одно настає момент часу, коли ви його продаєте. І плюс ці відео можуть бути корисними для тих людей, які купують цей автомобіль уже років через 7, 8, 10, 15, немає значення, вживаним. І тут я хочу сказати такий момент, що незважаючи на той факт, що тут однолітровий двигун, що тут роботизована коробка передач, яким не дуже довіряє українське суспільство, я думаю, що ця машина буде непогано продаватись в майбутньому, суто з тої точки зору, що це Nissan. До прикладу, попереднє покоління Nissan Qashqai, там була версія бензин 1,2 літра на варіаторі, на проблемному варіаторі Jatco, вже не пам'ятаю цифри. Тим не менше, машина продається, машина прекрасно продається на вторинному ринку. Такі ж можна аналогії провести із Volkswagen на DSG чи з Ford'ами Focus'ами на PowerShift. Тому мені здається, що у цієї машини є хороше теперішнє, бо Nissanів Qashqai ви Кашкай. Нісанів Жук ви бачите дуже багато на наших дорогах в попередньому поколінні. Впевнений, що цих ви будете бачити не менше, тому що в ніші бюджетних кросоверів це один із таких останніх автомобілів, який робиться з акцентом на те, щоб підкреслити вашу індивідуальність, щоб ви могли висловитись, щоб ви могли показати, яким ви бачите свій ідеальний автомобіль і зібрати його під себе. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Не забули поставити лайк під цим відео і підписатися на канал. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Я не буду сідати в автомобіль, тому що це інший формат. Тут все буде не так.